Мілініали, а ви там як? Бо я вже щось не вивожу. Я вважаю, що наше покоління найтравмованіше. Зараз поясню. От як нас виховували. В кого ти така безтолкова? Тебе ніхто не питав. Не лізь, куди тебе не просять. Багато хочеш, мало отримаєш. Губа не дура. Поки живеш у моєму будинку, буде все по-моєму. Ну, ви зрозуміли, весь цей токсик. Знайомо? Абсолютна відсутність поваги до емоцій, кордонів і вибору. І ось ми, покоління, яке має бути інакшим, бо ж ми зрозуміли, так не ок, суспільство це засуджує, психологи пояснюють. І ми стараємось. Стараємось виховувати своїх дітей інакше. Стараємось виховувати своїх дітей свідомо, з любов'ю, з кордонами, з емпатією. Але тепер, увага, звинувачення летять у нас вже від наших дітей. Як вам таке? І я це кажу не теоретично, у мене донька підліток. От буквально на днях вона надсилає мені тік-ток, де пояснюється, що я неправильно стукаю в її кімнату. Так, у неї є особиста кімната з дверима, в якій я не вриваюсь, а стукаю. Але виявляється, не так, як треба. І я така, серйозно? Матусі, народженої в дев'яностих, якщо ви ще вірите, що уникнете булінга від своїх же дітей, я вас розочарую. Психологи стверджують, що це нормальна сепарація. І у нетравмованого підлітка нормальна реакція – бунт. Бо так відбувається відділення, формування «я». І що ми маємо в результаті? З одного боку, наші батьки, які усе дитинство нас лупили докорами, ми виховані без розуміння себе, без особистих меж, і з іншого наші діти, які знають, що таке особисті кордони, і вимагають їх ще і ще і ще. А я, бляха, не знаю як. І де взагалі в цій історії я, мої почуття, мій стан. Я хвилююсь за дітей, але не маю бути тривожною. Я хочу виховати нормальну людину, але не маю бути контролюючою. Ну, ви зрозуміли. А ще забула про хейт з боку таких же матусь. Запитала якось в трец, як ви ставитеся до дівчат, які палять. Хочу показати доні думку людей. О, вам показати, які коментарі я там зібрала? Мені здалося, в мене от-от заберуть права на батьківство. Я не мати, я ізувер. Як я могла так прилюдно катувати власну дитину? Фух, коротше, мілініали, ви там як? Бо я вже щось не вивожу.